Створення такого центру посилить дуже серйозно саме технічну сферу нашого університету.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу презентували міжнародний проєкт «Транскордонна академічна технологічна освіта», який реалізовується спільно з румунськими партнерами. Проєкт стартував у червні 2025 року і покликаний дати потужний поштовх розвитку сучасної технічної освіти.
Сьогодні маємо партнера Технічний університет Клуж-Напоки і його фактично північний науковий центр у місті Бая-Маре, які для нас є традиційно вже партнерами. І цей проект по програмі «Інтеррег», він є продовженням попереднього, який уже у нас був реалізований в Центрі інноваційного розвитку, саме створення цього центру. А сьогодні новий проект – це значно масштабніший проект, який має понад 1 200 000 євро загального фінансування від Європейського Союзу, і відповідно 812 тисяч гривень як складова для нашого університету.
Основна мета у нас проекту – це є посилення інженерної та професійної технологічної освіти за рахунок оновлення матеріально-технічної бази та розробки програм навчання впродовж життя.
За словами керівниці проекту, під час його реалізації університет буде організовувати новітні освітні локації, одна з яких стане унікальною для нашого регіону.
Це локація, яка матиме навчальні та професійні верстати з числовим програмним керуванням, промислові роботи, комп'ютерну техніку із ліцензованим програмним забезпеченням. І на базі таких локацій ми зуміємо створити програми навчання різного роду сертифікатні для осіб різного рівня професійної підготовки. Від школярів до професійних інженерно-технічних працівників.
Реалізація проєкту вплине не лише на університет, а й на економіку Прикарпаття, адже передбачає тіснішу співпрацю з підприємствами та нові інвестиції.
Ми дуже пишаємося тим, що університет не тільки стоїть збоку як навчальна установа, а що він безпосередньо війшов в кластер, тобто це є частина кластеру, і відповідно такі розробки і такі проекти вони є дуже важливі, оскільки дуже важливо, щоб студенти здобували ті знання, які потребує безпосередньо бізнес. І, власне, цей проект так само дуже добрий. Нещодавно представники нашого кластеру відкрили тут лабораторію з гідравліки, тобто ми безпосередньо наближаємося до того, щоб наука і виробництво працювали разом, щоб були інновації, ну і, відповідно, такі проекти вони дуже цьому сприяють.
Презентація проєкту транскордонного співробітництва відбулася в межах відзначення в університеті Дня машинобудівника. У своєму виступі проректор з наукової роботи Сергій Зикратий наголосив, що такий масштабний проєкт створює нові можливості, зокрема для студентів Інституту інженерної механіки та робототехніки.
Вітаю вас з цим святом, вітаю з тим, що ви обрали правильний фах, і я думаю, що в нашому університеті цей фах буде тільки зростати. Думаю, що якраз саме ви будете долучатися до розвитку нашої машинобудівної галузі.
Тому що і в нашому регіоні вже відроджується галузь, зростає кількість потреба в молодих фахівцях.
До слова, університет нафти і газу – єдиний профільний технічний виш в західному регіоні, пов'язаний з машинобудуванням. А відтак у навчальному закладі переконані, що проєкт «Транскордонна академічна технологічна освіта» – це інвестиція у майбутнє освіти, економіки та міжнародного партнерства, яка допоможе готувати фахівців нового покоління.
Амбіція доволі велика, маємо досить багато роботи, але створення такого центру посилить дуже серйозно саме технічну сферу нашого університету, сферу освітньо-практичного навчання з можливістю сертифікації на найвищих уже тепер позиціях європейських стандартів.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.